Людмила живе у приватному будинку. Розповідає, снаряди влучили у кілька осель на цій вулиці. Обстріл відбувся у неділю, 15 жовтня.
Это очень страшно. Очень. Отреагували страшно. Вон повилітали і кришам людям, воно і дома, і все поламало. А у них так вообще там полдома упало. І криша, і все.
У вас є де ховатись?
Нема. В хаті сидимо. На Господа Бога надіємося.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 21 раз обстріляли територіальну громаду. Під вогнем були Інженерне, Наддніпрянське, Садове, Степанівка, Зеленівка. Продовжили бити по населених пунктах правобережжя і сьогодні зранку.
Сьогодні зранку знову під обстрілом авіабомб населені пункти. Це 8 керованих авіабомб на Миколаївку, 2 на Тягинку, на щастя, без постраждалих.
За минулу добу російські військові обстріляли населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району. Під авіаударами були Одрадо-Кам'янка, Миколаївка, Бургунка, Тягинка та Ольгівка.
Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував вибухівку по центру міста Берислава, було пошкоджено приватний транспортний засіб, на щастя, без жертв. Використовуючи артилерію, гатив по Золотій Балці та село Червоний Маяк. В Золотій Балці було пошкоджено будівлю дитячого садку, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Червоний Маяк, на жаль, один чоловік отримав поранення, зараз йому життю нічого не загрожує. Також в селі Нова Петрівка Високопільської територіальної громади уламки від ракет впали на житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові 97 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. 6 обстрілів були з авіації. Випустили понад 500 снарядів, 17 керованих авіабомб, говорить Олександр Толоконніков.
На вчорашню добу одна людина зазнала поранення внаслідок російської агресії. Це літній чоловік з Кизомисви, який отримав важкі поранення, зараз шпиталізований, знаходиться в лікарні у важкому стані, лікарі борються за його життя.
Через обстріли минулої доби рятувальники загасили 3 пожежі. За інформацією ДСНС області, у селі Велетенське Білозерської громади горіло гаражне приміщення. В Новопетрівці Бериславського району – господарча споруда, у Херсоні – будинок. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.